Доброго ранку, доброго дня! Бажаю усім вам здоров'я й добра. Діти, послухайте уважно цей віршик. Ми з казкою ростем мудріші, а світ навколо нас враз стає добрішим. Бо той, хто в дитинстві казку любить, той у житті ніколи злим не буде. Про що цей віршик? А ви любите слухати казки? А які казки ви знаєте? Молодці! Багато казок знаєте. А чи знаєте ви, навіщо ми читаємо казки? Казки дають нам змогу зрозуміти, де добрий вчинок, а де поганий. Що за добро завжди віддячують, а за зло карають. З казок ми розуміємо, де хороший герой, а де поганий, і з кого з них нам треба брати приклад. Казки вчать нас доброті, чуйності, співчуття. Ой, дивіться, до нас у гості завітав півник. Півник хоче загадати загадки нам. Відгадавши їх, ми дізнаємося, з якої казки він прийшов.
Знайшов я якось колосок, змолов борошна мішок, спік негайно у печі пироги і калачі. Мишенят не пригощав, бо жоден з них не помагав.
Діти, як називається ця казка? Так, правильно, казка називається «Колосок». Отже, перш ніж я почну читати казку, ви сядьте рівнесенько та приготуйтеся дуже уважно її слухати, щоб потім з легкістю відповісти на запитання. Приготувалися? Молодці! Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенято було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею розбудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть! Став гукати півник. А гляньте-но, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть: коли б це його обмолотити.
А хто молотитиме, питається півник. Не я, отказує одне мишеня. Не я, отказує друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята і далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знов гукає. Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина отнести та борошно намолотити. А хто понесе, питає півник. Не я, гукає круть. Не я, гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть. У довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та й пиріжечків спекти. Хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята і знов своє. Не я, пишить круть, не я, пишить верть. Подумав, подумав півник та й каже: доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють, а ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже круть. А я який голодний, каже верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: стривайте но, стривайте. Ви мені перш скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята, а хто його обмолотив? Ти, вже тихіше, казують круть і верть. А тісто хто місив? Піч витопив, пиріжків напік. Ти, вже й зовсім тихесенько,
кажуть мишенята.
А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник і не тримає. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме?
Діти, про кого ця казка? Що робили мишенята? А що знайшов півник? Що він робив з колоском? Чи ласували мишенята пиріжками? Чому? Діти, чи справедливо вчинив півник? Шкода вам мишенят? Правильно, потрібно допомагати дорослим та своїм друзям. Діти, а зараз трішечки відпочинемо. Приготуйте ваші пальчики.
Я печу, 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 діткам всім по пиріжку, зверху маком притрушу, піч гарячу посаджу. Випікайтесь пиріжки у натопленій печі. Діток я запрошу, пиріжками пригощу.
Діти, а зараз я пропоную пограти в гру «Знайти риси характеру, які, на вашу думку, притаманні героям казки, мишенятам та півнику». Якщо ця риса характеру підходить мишенятам, то плескаємо 2 рази, якщо півнику – 1 раз. Веселі. Розумний. Слухняний. Хитрі. Ледачі. Стриманий. Молодці, діти, добре грали. Діти, що ми сьогодні робили на занятті? Що вам сподобалося найбільше? Яким народ зобразив у казці півника? Так, працьовитим. Як відповідали мишенята півнику на самому початку казки? Бадьоро, весело. А в кінці казки? Тихо, ледве чутно. Чому змінюється тон їх мови?
Бо не знали, що все дістається своєю працею, і стало соромно за свою поведінку. Навіть є таке прислів'я: хто не працює, той не їсть. А зараз я пропоную за мнемотаблицею розказати казочку батькам. До побачення, діти!